Вважається, що кожне місто – це жива істота, а люди – його душа. Ми з вами – душа нашого чудового, неповторного міста. В ефірі тележурнал «Ми миколаївці». Вітаю! Є такі люди, без яких існування міста чи району, чи вулиці не було би повноцінним. Такі люди створюють життя біля себе, постійно його змінюють та докладають зусиль, щоб воно стало кращим. Вони творять історію. Саме такою людиною є Білий Віктор Олександрович, справжня жива миколаївська легенда. За свій 65-літній трудовий стаж він зробив помітний внесок в розвиток як Миколаєва, так і свого улюбленого корабельного району. Про життя та трудові подвиги 85-літнього чоловіка, що все своє життя віддав важкій праці, наша наступна історія.
Віктор Білий – унікальна людина. В свої 85 він досі активний, цілеспрямований та й досі поспішає на якісь зустрічі, заходи, організовує, створює, вигадує. Він не втрачає жодної хвилини марно. Так мислити про життя може тільки людина, що знає йому ціну. А Віктор Олександрович з таких. Адже на його долю випали важкі випробування. Ось так дивишся на людей того часу і здаються вони тобі незламними та монолітними. Важко в навчанні, легко в бою, жартує сивочолий дідусь, який далеко не дідусь. В нього душа юнака. Здається, він і сам іноді забуває, скільки йому років. А пережив Віктор Білий і окупацію, і голодні повоєнні часи. Але найбільше його загартувала важка робота в колгоспі, яка й навчила чоловіка найважливішій мудрості життя. Щоб чогось досягти, потрібно працювати, не покладаючи рук.
Сейчас меня спрашивают: Виктор Александрович, а что у вас как-то спина? Я говорю, ну, во-первых, у которых фигура короткая, они ходят прямо, а которые повыше, позвоночник <laughs> устает, и получается сутулость. А если учитывать, что я 13-14 лет таскал мешки по 50 килограмм, и доверяли такую очень тяжелую работу, как скидать скошенный хлеб с косилки, И другие тяжелые работы пришлось выполнять, то это, конечно, отразилось потом и на
Здоров'я.
фигуры, и в целом на состояние здоровья. Но пережили.
Незвичайний талант досягати успіху у всьому, за що б не брався, проявився у Віктора Олександровича вже тоді. В колгоспі він працював, здавалось би, звичайним агрономом, але так щиро віддавав себе цій справі, що досяг неабияких успіхів у вирощуванні винограду. Пізніше став спеціалістом виноградного радгоспу. Одним словом, передовик.
Мне удалось там не один десяток гектар посадить винограда. Конечно, за эти 60 лет, наверное, <laughs> уже поменяли эти кусты, но он служил. Люди и кушали, и готовили прекрасные вина. Из тех сортов, я как и сейчас помню, преобладал такой сорт, как Режина Вилор. Это королева виноградников по-румынски.
Передовиком Віктор Білий стає в усіх сферах життя, куди б не закинула його доля. В армії, в райкомі комсомолу, який він, до речі, очолював в 1955-1958 роках. І чоловіку стає цікаво дізнаватись щось нове, пробувати себе, набувати нових вмінь, знань, прагнути лише єдиного – бути кращим у своїй справі. Очолити районний комсомол в радянські часи – це те, про що навіть не міг мріяти пересічний комсомолець. Але не з таких людей Віктор Білий. Він прагнув більшого. І на цьому не спинився. В 60-х роках він потрапляє на завод «Океан», де оволодіває відразу двома спеціальностями – слюсар-ремонтник та технік-суднобудівник. Але врешті природа начальника-керівника перемагає, і колеги Віктора Олександровича бачать це, що це той лідер, за яким варто йти і якому варто довіритись. Чоловіка обирають заступником голови профкому заводу «Океан», а в 1967 році Віктор Білий стає депутатом Жовтневої районної ради. Пізніше очолює виконком Корабельної районної ради. В ті часи район починає активно розбудовуватись, і багато в чому завдяки плідній праці Віктора Білого зараз ми бачимо район таким, яким він став.
Получилось, что надо было создавать район. Но прежде это был город Жовтневое, это был райцентр Жовтневого сельскохозяйственного района. Но в райцентре был уже и выпускал солидные заказы судостроительный завод «Океан», был Николаевсельмаш, который изготавливал очень нужную продукцию, установки, в том числе и ИГК, измельчитель грубых кормов. Эта машина пользовалась колоссальным спросом, потому что измельчала корма для того, чтобы кормить животноводство. <clears throat> Ну и затем уже и в связи со строительством глиноземного завода пришлось контролировать, проталкивать многие нужные дела за счет денег, которые мы привлекали из Министерства цветной металлургии. Это и школы, и детские дома, и благоустройство, и прочие полезные для жителей дела творились.
Саме тоді Віктор Білий відчув, що на своєму місці. Завдяки його організаторським здібностям корабельний район ожив. Лікарня, кінотеатр, дороги, різноманітна інфраструктура – все це створено за його прямої участі. За всі ці блага довелось буквально боротись, але Віктор Олександрович знав, йому це по силах. Тільки він міг розв'язати будь-яку проблему в районі, якою б вона не була.
Иногда возникали и такие ситуации, где надо было, ну, как-то уметь вовремя и принять единственное правильное решение. Например, не выделяли заводу «Океан», а единственным источником, за счет которого создавались необходимые для жизни людей объекты, был завод «Океан». Тогда еще не было вопроса строительства глиноземного завода. Так вот, за счет завода «Океан» нужно было расширить телефонную связь. Было в городе Жовтневом небольшая АТС, всего на 200 номеров, причем это связь и с селами района, и было буквально несколько десятков квартирных телефонов. Начали обсуждать и с заводом «Океан», как с единственным заказчиком, который может взять эти объемы для оплаты на себя. Строители, слава богу, строительное управление, в том числе у нас на городе Жовтневом было несколько строительных управлений. Не дают по отрасли связь, не выделяет лимит денег. Что мы решили с заводом, с руководством завода «Океан»? Он заказывает девятиэтажный дом, но в первом этаже размещает АТС, Почту, вот где сейчас почтовое отделение 50-е, и в подвале все необходимые коммуникации для работы телефонной станции. Таким образом мы вышли из положения.
За свою багаторічну працю Віктор Олександрович нагороджений багатьма відзнаками, медалями. В 2011 році він став почесним громадянином Миколаєва. І як ви здогадались, на цьому наш герой не зупиниться. Зараз він очолює Раду ветеранів Корабельного району, пише книжки, зустрічається з молоддю. Словом, хоче бути потрібний людям, громаді. В постійній роботі, подоланні нових вершин цей чоловік відчуває себе щасливим. Щасливим почувають себе і мешканці Корабельного, адже живуть вони в одному з кращих районів міста. І в великій мірі завдяки Віктору Олександровичу Білому.
Меня судьба сохранила, причем я еще действующий штык, потому что председатель районного совета ветеранов, а это немало значит. Получается так, что есть над чем работать ежедневно и даже ежечасно.
Щастя виключає старість. Хто зберігає здатність бути корисним людям, той не старіє. Запам'ятаємо цю корисну формулу, адже ми миколаївці.